Владиславе, от Катерина мені каже, що я по відношенню до Дональда Трампа в рожевих окулярах. І що те, що от вони роблять, це, ну, зрозуміло, нам воно не подобається. Но щось мені підказує, на якомусь етапі вони все одно мають повернутися до тиску, в тому числі на Російську Федерацію. Так давайте подивимося на ситуацію, яка зараз, от без цих рожевих окулярів. Ви що очікуєте від перемовин в Саудівській Аравії?
А знаєте, насправді від саме цих перемовин у мене якихось таких особливих або чітко визначених очікувань немає. Тобто, я, наскільки мені здається, з логіки цієї адміністрації, ці перемовини з українською стороною – це насамперед більшою мірою така підготовча розмова, тобто вони приїхали слухати. Тобто, якби вони хотіли диктувати умови і, перепрошую на слові, там, викручувати руки, то я думаю, що для цього їм не треба було би їхати у Саудівську Аравію, тобто я маю на увазі е, американські делегації. Е, Тому я переконаний, що ось той меседж, який лунав до цього, до цієї зустрічі, що е, американці хочуть почути від України, як вона бачить, наприклад, ну, грубо кажучи, адміністрування, да, е, насправді припинення вогню. Тобто це тема номер один, і це, очевидно, те, чого хоче Трамп, і, в принципі, на це і уповноважені якраз і радник Трампа з нацбезпеки Волц, і державний секретар Рубіо, вони собі поставили це за основну мету. Тобто, як мінімум на зараз, на найближчий час, до Великодня, їхня мета – це припинення вогню. Тобто вони вже двічі там говорили з росіянами, хоча, знову ж таки, так виходить, що із публічних повідомлень, зокрема того ж Рубіо, вони особливо, на жаль, не торкалися насправді реального, реального обговорення припинення вогню і, принаймні, певного, наскільки це можливо, сталого миру. Тобто, очевидно, росіяни почали входити в довіру, що називається, до цієї адміністрації і пробувати там заходити з тем про відновлення роботи посольств, про, про Іран і так далі. Да? Тобто, очевидно, що вони це робили спеціально. Знову ж таки, тому мені здається, що логіка цієї адміністрації приблизно така, що ось вони двічі говорили вже з росіянами, Трамп теж говорив із Путіним. Ну, тут пропускаємо, знову ж таки, такі доволі інтенсивні все ж таки контакти з українською стороною, але просто от на двосторонньому напрямку е, відносин Москви і Вашингтону, то все ж таки вони будуть, я думаю, ще не проти один раз, наприклад, е, точно зустрітися з українським президентом, навіть попри те, що сталося в овальному кабінеті вже позаминулої п'ятниці. І потім, я думаю, що, ну, якщо не схиляти, то принаймні будуть пропонувати що можна було би з їхньої точки зору організувати таку тристоронню зустріч між Путіним, Зеленським і Трампом. Тобто, мені здається, що Трамп насправді хоче бачити приблизно це. Загалом це, скажімо так, лягає в його картинку світу, що ось стоїть він, такий миротворець, і, значить, тих, хто один одного, що називається, не переварює. Ну, якщо не збирається помирити, то принаймні привести до певних перемовин і так далі. Тобто, мені здається, що це може бути логіка цієї адміністрації, вони будуть на цьому наполягати, і це, скажімо так, такий перший базовий сценарій.
Це виходить, все ж таки, вони хочуть до завершення бойових дій вдягнути нашого президента в костюм і в краватку. А, ну, з огляду на те, що було минулого разу в овальному кабінеті. Ну, як то кажуть, це в майбутньому, а от а, на зараз хочу вас запитати. Марк Рубіо перед візитом в Саудівську Аравію, він сказав, що якщо українці там продемонструють своє бажання до миру, то ми не виключаємо, що відновимо постачання зброї Україні. На вашу думку, ця, це просто такі дипломатичні реверанси, чи все ж таки вони дійсно можуть змінити свій підхід до цього, тому що, ну, бо так це виглядає, що вони грають виключно в російському таборі, а я сижу в, на радість Каті в рожевих окулярах.
Ну, давайте почнемо з того, взагалі, навіщо це було зроблено. На мою думку, ця історія про припинення, ну, точніше, призупинення тієї допомоги, яка вже була, що називається, на шляху до України, це одна е, складова, тобто одна лінія допомоги. А я думаю, що це було дійсно зроблено е, заради того, щоб показати росіянам, що ось дивіться, ми дійсно настільки хочемо миру, що навіть нашу ж американську військову допомогу, яка, як ми всі вже знаємо, я думаю, в більшій мірі залишається в Сполучених Штатах, тобто, грубо кажучи, ми Україні, наприклад, даємо е, ту допомогу, е, ту зброю і обладнання, там, яке, наприклад, е, на складах Пентагону, а самі тим самим поповнюємо запаси. Це одна лінія допомоги. Інша лінія допомоги – це довгострокові, довготермінові контракти в американське виробництво. Тобто, грубо кажучи, ми і так би цю допомогу отримали б, ну, не раніше початку двадцять шостого року. Тобто це і було заплановано. Те, що призупинили цю історію, звісно, це е, негатив. Але я думаю, що американці самі ж е, в першу чергу зацікавлені в тому, щоб це все ж таки е, насправді реалізувати, е, тому що, гру-, грубо кажучи, якщо подивитися логіку цієї адміністрації щодо перегляду там ефективності роботи уряду і, і витрачених урядових коштів, То, грубо кажучи, зупинитися на півшляху і не виробити певну техніку і зброю, і як наслідок там її не реалізувати, тобто не поставити Україні, це вистріл собі в ногу. Тому я думаю, що ця історія буде відновлена. Щодо е, першої умовної такої лінії допомоги, я думаю, що, знову ж таки, американцям не треба буде навіть чекати результатів цієї зустрічі. Тобто, я думаю, що це було, знаєте, більше, скажімо так, для підігравання інтересу, насправді, до цієї зустрічі, тобто показати важливість е, цієї зустрічі, щоб з українського боку е, були конкретні пропозиції. Я переконаний, що американці приїхали слухати українські пропозиції, знову ж таки. Е, тому я думаю, що якщо, скажімо так, буде е, така ситуація, що на цих перемовинах американська делегація зрозуміє найголовніше, що дійсно Україна хоче завершити війну і готова пропонувати конкретні реалістичні, тут дуже важливо, кроки, то я думаю, що відновлення допомоги може відбутися, скажімо так, не в прив'язці до результатів цієї зустрічі. Тобто, знову ж таки, я не думаю, що після цієї зустрічі нам варто очікувати, знаєте, якийсь умовний там спільний брифінг Рубіо і українського міністра закордонних справ, і, значить, і вони виходять і кажуть, що от ми домовилися, п'ять пунктів, значить, ми тут починаємо реалізовувати. Я думаю, що це буде е, така закрита е, дипломатія, тобто, грубо кажучи, е, це е, зустріч дуже важлива, щоб знизити градус напруги в українсько-американських відносинах, е, який фактично мав кульмінацію двадцять восьмого лютого під час зустрічі в овальному кабінеті Білого дому.
Владиславе, ну, на вашу думку, зрозуміло, тут американці понаписували, що ніяких повернень до кордонів чотирнадцятого, двадцять другого року не буде, і все, в принципі, написали всі американські ЗМІ. З іншого боку, ми, я не в рожевих окулярах, Катя, я в рожевій сорочці. Питання, так що може бути, от, на вашу думку, реалістично з того, що може представити Україна на цю зустріч?
Е, Я, в принципі, і з того, що я чув на початку ефіру, то я погоджуюсь з тим, що Україна може представити план адміністрування іноземних військ на своїй території. Е, знову ж таки, можливо, можливо, е, все ж таки американська сторона хотіла би як, ну, іншу пропозицію або альтернативний план е, почути е, конкретику щодо потенційного розміщення миротворців. Тобто, знову ж таки, скільки, де, яким чином, коли, за яких умов і так далі. Тобто, е, у цієї адміністрації, якби був реальний план, то вони би його і просували. Тобто вони досі чекають конкретних пропозицій. Тому я би сказав, що ось такі, знаєте, більшою мірою навіть, здавалось би, технічні речі, не фундаментальні, але все одно для цієї адміністрації, е, і знову ж таки, знаючи, як ці люди спілкуються з Трампом, да, тобто я маю на увазі Рубіо, е, радник Трампа з нацбезпеки Волц, тобто їм треба Трампу представити певні пропозиції, щоб Трамп обрав, грубо кажучи, з е, найбільш е, валідних і реалістичних одну, за якою, е, грубо кажучи, те, що, знаєте, називалося такою генеральною лінією партії. Тобто вони оберуть е, один е, базовий сценарій і будуть е, всі про нього говорити. Ось приблизно як вони всі підтримали Трампа після е, скандалу у якраз овальному кабінеті, да? Тобто, тобто вони казали, що Трамп захищає американські інтереси і так далі. Тобто от вони готові, грубо кажучи, так само включатися і просувати одну якусь ідею, але для цього їм треба е, вибрати з них найбільш реалістично. І, е, знову ж таки, я думаю, що е, розміщення військ на е, території України інших держав можливо, але тут є велика, мені здається, проблема, що, грубо кажучи, європейці це можуть сприйняти як більш глобальну історію і говорити про дійсно потенційне створення навіть європейської армії і так далі. Оця вся довга розмова, яка вже багато років тягнеться, це дуже невигідний варіант для Трампа. Йому треба ш, ш, така, ну, швидка перемога, тобто швидкі е, рішення і так далі. Так само і з гарантіями безпеки. Якщо раптом е, це буде йтися там про такий масштабний, серйозний перегляд е, безпекових е, архітектур, да, в Європі, то Трамп теж на це не піде. Тобто він не буде підтримувати цю ідею, тому що це дуже складно, це дуже довго, це не можна от пояснити, в принципі, як вони зробили на сайті Білого дому ось ці там п'ятдесят досягнень за перші п'ятдесят днів. Да? Тобто це не можна викласти там в декількох речень. Це треба дуже довго пояснювати, і це не, не е, майже неможливо насправді продати американцям. Тобто, е, знову ж таки, треба американцям зараз конкретика, або це миротворці, або це е, політична домовленість, от знову ж таки, такий певний тристоронній документ, е, можливо, дещо за прикладом те, що було з так званою зерновою угодою, коли Україна з Росією безпосередньо нічого не підписувала, але завдяки е, посередникам Туреччині і Організації Об'єднаних Націй е, фактично на той момент вдалося домовитися про певні виконання зобов'язань, зокрема і з боку Росії. Це один з варіантів, мені здається, знову ж таки, цілком реалістичний в певній парадигмі за логіку цієї адміністрації.
А я от якраз сиділа, читала ці п'ятдесят днів, п'ятдесят перемог Дональда Трампа. Ну, перші десять займає його боротьба з міграцією, і на шістнадцятій позиції перемог зазначено пункт про зусилля Трампа щодо миру і ця зустріч у Саудівській Аравії. А, та, Білий дім все чудово написав, п'ятдесят перемог, п'ятдесят днів. Єдиний нюанс, все ж таки, який би мені хотілося спитати, це те, що Перші п'ятдесят днів другого президентства Трампа відзначилися значною нестабільністю фондового ринку США. Інвестори занепокоєні початком глобальної торговельної війни, яка може спалахнути внаслідок тарифних погроз. На цьому тлі американські акції десятого березня продемонстрували найнижчі показники. Найбагатші люди світу цього вже втратили двісті дев'ять мільярдів доларів. То все ж таки питання, чи є ці п'ятдесят перемог, про які так красиво написав Білий дім?
Ну, <laughs> знову ж таки, і, зокрема, і по шістнадцятому пункту тут є сумніви, тому що там сказано, що Трамп фактично привів Україну і Росію до перемовин, хоча цього насправді ще не відбувається. Тому е, я би сказав, що, звісно, е, це такі, знаєте, комунікаційні прийоми, суттєве таке перебільшення спеціально, знову ж таки, саме заради того, е, щоб, скажімо так, мати певні підстави говорити про свої успіхи, і це певною мірою притаманно будь-якій американській адміністрації, особливо на початку свого терміну і в кінці. Тобто, грубо кажучи, ну, я би тут нічого дивного в цьому конкретно не бачив, тому, скажімо так, дивуватися цьому, мені здається, особливо не варто, але ті, зокрема, і інші негативні, скажімо так, напрямки з економікою, з шоком американців, наприклад, чому Сполучені Штати так швидко почали говорити з Росією, не пояснивши це американському суспільству. Ось це насправді, як то кажуть, по нашому питанню, по нашому напрямку найбільше дивує американців. Тобто, навіть якщо би була би потреба дійсно так швидко, як то кажуть, говорити з Росією перш за все, да, або, от, грубо кажучи, проводити аж дві зустрічі там на рівні делегацій і зупиняти військову допомогу для України, зупиняти розві... обмін розвідданими. Тобто це треба було все одно пояснити. І ось це найбільше насправді лякає американців. Тобто все ж таки американське суспільство, воно звикло до певної підзвітності і серйозної комунікації з, з боку влади. Тому, знову ж таки, я думаю, що Трамп це теж розуміє і більш таких суперхаотичних кроків, насправді, мені здається, буде менше, тому що вже, вже буде, насправді, і летіти голови не тільки з, скажімо так, його такої близької команди, а й буде, насправді, і летіти вниз так само його рейтинг. І ми знаємо, що він людина, яка любить, щоб його хвалили, і якщо його не буде за що хвалити, то, знову ж таки, я думаю, що Трамп буде змінювати, зокрема, свою риторику. А якщо Трамп буде змінювати риторику, це означає і певну зміну, зокрема, і внутрішньої політики, як мінімум. Зовнішній трохи складніше, тому що це все ж таки більше прерогатива саме президента, і Якраз демократи, наприклад, їм складно, ну, скажімо так, швидко і, знову ж таки, зрозуміло для американців апелювати до рішень в зовнішній політиці, тому що вони, як то кажуть, на цьому теж собі не зароблять політичних балів або зароблять дуже мало. Тому, на жаль, зовнішня політика лишається більшою мірою у прерогативі саме президента.
Я так зрозумів, коли е, ми говорили про п'ятдесят пунктів Дональда Трампа, це називається е, мастер-клас, як правильно хайпувати на, на публіці. Е, щось вивалити дуже яскраве, ну і написати приблизно так. Е, рівно десять хвилин назад там щось сталося, і терміново, терміново, терміново. Але я от хочу задати вам питання таке. От Блумберг, і тут, мабуть, не тільки Блумберг, багато хто так підозрює, вони видали великий текст, де просто назвали речі своїми іменами про те, що Путін не збирається йти на жодні компроміси і готовий воювати. Вони не хочуть йти по території на компроміси, по миротворцям, по нейтральному статусу, ну і так далі, і так далі. От, власне, ми їх всі бажання знаємо. А, так тоді що? Трамп далі продовжить розповідати про те, яка войовнича Україна?
Тут якраз дуже важливий насправді момент. Тобто це одна з тактик, мені здається, можливо, на сьогоднішніх перемовинах між українською та американською делегацією. Тобто, якщо, грубо кажучи, вони будуть розуміти, що, що називається talking points, да, тобто ті, ну, там, те, що в Радянському Союзі називалося на такого роду перемовини, директиви. Якщо так звані директиви від американської сторони будуть про те, що а ось Росія вже майже готова до перемовин і, грубо кажучи, чекаємо тільки вас, то тоді все ж таки однією з тактикою на перемовинах може бути показати, як Росія насправді не готова до навіть припинення вогню, не кажучи вже про забезпечення якогось сталого миру, там навіть оці розмови про вибори із російського, з американського боку, тобто вони всі е, можуть швидко розбитися. Тобто, е, ну, знову ж таки, залежить від того, з якими меседжами прийшла американська делегація. Якщо це абсолютно, знаєте, такі, що називається, прокачані російські наративи, то це треба буде пояснювати трохи довше і, можливо, цієї зустрічі не вистачить, щоб навіть пояснити такі очевидні нам речі, але не очевидні для, зокрема, певних персон в цій адміністрації. Тобто, грубо кажучи, це може бути однією з тактик на цих перемовинах, але я би сказав, що вона не має бути основною. Тобто, грубо кажучи, для того, щоб передати сигнали про неготовність Росії до, до миру, я думаю, що все ж таки Це можна зробити і поза межами цієї зустрічі, і на рівні Міністерства закордонних справ, на рівні адміністрації. Тобто для цього не треба, скажімо так, зустрічатися і щоб обговорити певні такі дуже сенситивні речі, да, зокрема про майбутнє. Тобто достатньо показати, скільки дронів, ракет було збито там за тиждень і так далі. І знову ж таки, але це треба теж робити і показувати безпосередній вплив російських обстрілів на цивільне життя і, звісно, те, що, те, що відбувається на фронті.
Пане Владиславе, дякуємо вам, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Продовжуємо далі спостерігати за Саудівською Аравією, за тим, як буде відбуватися ця зустріч. Ну, відповідно, як ви вже сказали, чекати на спільне ком'юніке не варто, але хоча б по настрою зрозуміємо, як пройшла ця зустріч. І чекаємо наступного разу в ефірі. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами на зв'язку цієї години.
Дякую.
Отже, ми бачимо, що сьогодні в Саудівській Аравії відбувається новий раунд переговорів, відновлюються фактично дипломатичні зв'язки між Україною та Сполученими Штатами. Те, про що говорить Україна, і це підтверджували в нашому Міністерстві закордонних справ, що ми пропонуватимемо часткове перемир'я, режим припинення вогню в повітрі та на морі. А водночас в Росії раніше говорили про те, що будь-яке перемир'я тимчасове є неприйнятним сценарієм. І при всьому цьому ми розуміємо, що ключовий момент зараз для нас і те, що надає особливої важливості переговорам і зусиллям нині в Саудівській Аравії, це можливість розблокування американської допомоги. То як ви вважаєте, що дійсно ми повинні будемо віддати за це?
Віддати, ну насправді я надію, що ми нічого не віддамо за це, але для цього ж і поїхали наші переговірники, для того, щоб максимально вибити адекватні умови для нас, а не втратити щось, щось більше. І більше ви бачите, що ми декламуємо дуже багато, е, я б сказав, впевнених речей. Якщо взяти до уваги е, слова, наприклад, того самого Лещенка, який, ну, все-таки наближений до Офісу президента, і я впевнений сто відсотків, що він просто так би не сказав якраз цю фразу про те, що ми не будемо е, давати можливість е, забороняти нам воювати на суші, тобто відвоювати наші землі.
Угу.
От це вже є якби певний такий нюанс, що в майбутньому нас чекають великі випробування. І плюс він ще заявив ще одну цікаву таку фразу. Він сказав, що ми, ем, ми не можемо, е, зараз чекайте, е, а, ми, ми можемо воювати і без допомоги Сполучених Штатів Америки, тобто, що у нас є можливості. Як би це не звучало пафосно, але слова плюс-мінус такого типу звучать. Тобто це означає, що ми на цих перемовинах будемо максимально тиснути на, на, на Сполучені Штати Америки і надалі. Е, я, я, до речі, вже сказав, що про те, що коли після цього, як я почув слова, що ми будемо вимагати продовження конфлікту на, ну, війни на території України на суші, то, в принципі, можна було б і не їхати. Тому що якщо мислити через ну, парадигмами Дональда Трампа, що максимально потрібно припинити вогонь вже сьогодні, і щоб солдати перестали вмирати, як він каже, там тисячами, тисячами і тисячами, то ну, це явно не лягає в цю парадигму. Це явно не лягає в його бачення умирення двох сторін. От, і тому для мене це взагалі поки що мертва ситуація. Ну, я не вірю, що Трамп кардинально змінить свою позицію. Якщо змінить, то ну, це буде шоком для мене так точно. І я маю на увазі, якщо він піде на цю, ну, це не авантюра, це пропозиція України на те, щоб ми дійсно продовжували там воювати. При цьому ж таки ми призупинили бойові дії в небі і, і на морі. Росія також на це не піде. Давайте будемо відверті. Ми бачимо, наскільки вони вагомо переважають Україну в повітрі, і вони лише цим і користаються. Це для них, ну, поки що таким є дуже, дуже потужна, дуже потужна зброя, з допомогою якої вони зараз відвоюють, на жаль, і окуповують території. Тому е, я хочу сказати, що для, е, для американців саме умиротворення зараз йде навпаки ще у важчу сторону. І, скоріш за все, що ці перемовини, вони, ну, поки що ні до чого не призведуть.
Разом з тим, держсекретар Марко Рубіо напередодні перед цією зустрічі, спілкуючись з журналістом, заявив, що український план про часткове припинення вогню, цитую, має перспективи. То як ви вважаєте, чи дійсно все ж таки американці могли би дослухатися? І коли ми кажемо про такі атаки, які відбуваються, вони ж відбув... в повітрі маю на увазі, вони ж не відбуваються не тільки по українській території, а в тому числі і по російській. Зокрема, не випадково, впевнена, сьогодні ми стали свідками наймасованішої атаки, які її називають по російській території за увесь час повномасштабної війни. То наскільки це може бути переконливим аргументом?
Ну, я ж кажу, якби це не лягало, дивіться, проблема в тому, що всі слова, які говорить Дональд Трамп, і дуже яскраво їх висвітлював, і це якраз, ну, і, і скандал останній між Дональдом Трампом і е, Володимиром Зеленським якраз був через те, що ми сказали, що ми не можемо робити ось це, ось це, ось це, тому що це не призведе до миру. А зараз ми <laughs> ще більше говоримо про те, що ми не будемо зараз укладати угоду мирну з Росією і навпаки будемо агресувати в тих чи інших напрямках, тому що це наша територія, і ми хочемо відбити цю територію. Ну, тобто це навпаки збільшення конфронтації, збільшення війни. Як Марко Рубіо хоче ем, корелювати ці два питання, е, що повністю припинити вогонь і ескалювати конфлікт на, на суші, я не розумію. Ну, мені це не вкладається взагалі в голову. Тому я кажу, поки що я не вірю в цю, в цю ситуацію. Е, я бачу варіанти, е, коли повне припинення вогню, повне і на суші, і в воді, і в повітрі, і на це гіпотетично може піти Росія, гіпотетично.
І то далеко не факт, тому що я, я ж бачу, що Росія поки що вірить в те, що вона зможе зараз відвоювати там ще якісь території максимально перед початком будь-якого перемир'я, або тим більше перед початком будь-яких перемовин. Тому що переговори, які мають бути, переговори про мир, я маю на увазі, ну це також дуже гіпотетична справа. Вони можуть і не початися, або можуть і початися і завершитися дуже-дуже в далекій перспективі. Це така дуже зараз складна ситуація щодо взагалі мирних перемовин. Зараз обговорення йде виключно про припинення вогню. От, і я так розумію, що якщо е, Сполучені Штати Америки підуть на лобіювання наших інтересів, тобто часткове припинення, і ну це буде ну це величезний стрибок у наших відносин. Величезний стрибок, повірте мені, це означає, що ми разом співпрацюємо і разом бачимо, маємо якесь стратегічне бачення у цьому, у цій війні. І значить, що наш Генштаб, наприклад, зміг переконати не тільки нашу верхівку влади, що нам потрібно саме зараз не припиняти цей вогонь, а навпаки зараз отримати якісь преференції там на ближче там півроку, для того, щоб потім мати величезні там можливості у перемовних е, процесах за мир, повний, повний, повне припинення вогню. Тобто є складнощі і, ну, якщо дивитися через призму ретроспективно на те, що відбувалося в наших відносинах, я ж повторюсь ще раз, що я не вірю, що якщо будуть звучати, а вони, скоріш за все, будуть звучати саме частковим перемир'я, то я не вірю, що Сполучені Штати Америки на це підуть. Я не вірю, що росіяни на це підуть, тому що росіянам це точно не вигідно. Вони втрачають величезну, величезну силу в повітрі, величезну силу. А просто бігти там маленькими групами росіян і вмирати, вони явно не хочуть. Вони будуть, вони, вони не розуміють, що вони тоді будуть, будуть програвати. Тому їм це не вигідно, і вони на це не підуть. От математика дуже проста.
А, зрозуміло, ну, але поки ми все-таки бачимо, що е, американці, ну, скоріше лобіюють, як ви кажете, е, не українські, а російські е, інтереси і йдуть на зустріч росіянам в цьому напрямку. І так само зараз повідомляється про те, що Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, уже в четвер фактично може відвідати Москву для зустрічі із російським диктатором. Рубіо ж при цьому, от в тому самому спілкуванні з журналістами напередодні нинішнього раунду переговорів в Джидді, говорив про те, що і Росія повинна піти на поступки, але водночас не говорить на які. А яких реально поступок е, Сполучені Штати можуть очікувати від Російської Федерації зараз?
Припинення вогню. Це єдині поступки, які зараз їх цікавлять. Те, що там може відбуватися гіпотетичне там зменшення озброєння і так далі, це далекі плани майбутніх е, мирних перемовин між Сполученими Штатами Америки і Росією, навіть не між Україною, а між е, і Росією, а між цими двома країнами. Тому це зовсім інше питання. Зараз і виключно їм їх цікавить припинення вогню. Тобто, якщо Росія зробить все для того, щоб цей вогонь був припинений, навіть попри те, що Україна буде проти багатьох питань, це для них буде знак, що ось Росія така хороша, Росія, Путін хоче миру, Трамп постійно заявляє на своїй прес-конференції про те, що Путін хоче миру. Я знаю, цей хлопець хоче миру. Ми це чули сотні разів вже, напевне. Так давайте хай подивимося, якщо він хоче миру, ми пропонуємо його. Ось такий варіант. Давайте, ну, але проблема в тому, що Путін зараз в такому варіанті він не захоче миру. Давайте будемо відверті. Він захоче навпаки більше війни і більше конфлікту. Тобто він, йому плювати на своїх людей, він покладе ще більше людей, але йому потрібно відвоювати по максимальну кількість цих земель, які там е, в Україні ще залишились там не завойовані. От він буде робити все для того, перед, щоб перед припиненням вогню саме це здійснити. Але ну, ну йому це не вдасться.
Почула вас. Дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Анонсували, зокрема, зусилля, які докладаються зараз з української, з американської сторони у Джидді в Саудівській Аравії, де нині відбувається новий раунд переговорів між американською та українською делегаціями. Після цього, як я сказала і вже згадувала про це, спецпосланець Трампа фактично з тими даними, які будуть зібрані, озвучені під час сьогоднішніх переговорів, а поїде до Москви. Очікується, що це може відбутися у четвер уже. Там Стів Віткофф буде зустрічатися із російським диктатором Путіним.